Вітаю, друзі! Я місто Хмельницький. Як справжнє українське щире місто, я гостинно зустрічаю кожну людину, що ступає на мою землю. Мати моя – подільська земля. Дід мій – сивочолий Плоскирів. Батько – працелюбний, мужній Проскурів, що може пишатися такими іменами, як Олександр Купрін, Анна Ахматова, Владислав Заремба, Василь Зіньківський, Павло Вигодовський, Георгій Верейський, Ріва Балясна. А я зовсім ще молодий і дуже пишаюся тим, що називаюся ім'ям великого гетьмана народу українського Зіновія Богдана Хмельницького. Як будь-який живий організм, я потребую уваги. Мої мешканці мене майстерно розбудовують, турботливо ремонтують та прибирають, теплий літній дощик вмиває, білий сніжок прикрашає, зелені дерева допомагають вільно дихати. Це мої артерії вулиці, на яких багато років стоять дідусі будинки, і деякі з них, погодьтеся, дуже непогано виглядають для свого віку. Це моя душа, глибока і щира, як душа українського народу.
Я зійду колоском на землі, що так пахне полином, теплим літнім дощем упаду на родючі.
Це моє серце, що радіє і болить за кожного мешканця.
Все для тебе зроблю, тільки б ти ожила, Україно. Ти для мене, як мати, єдина і рідна моя.
Це моя пам'ять, що змушує замислюватися і не повторювати помилок минулого.
А це моя гордість, мої діти, моє майбутнє.
І вином порічковим всіх частує сад, літньою долиною йду не поспіша, вишнею й калиною втішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.
Я народилася і до 12 років жила у Білорусі, але завжди знала, що я українка, адже в нашому домі співали українські пісні. Мої брати розказували твори Шевченка українською мовою на уроках російської літератури. Але ми завжди приїжджали в Хмельницький, бували в Кам'янці-Подільському, а також у Києві. Я мріяла жити на Україні, і мрія моя здійснилася. Хмельницький зустрів мене гостинно. Я дуже вдячна школі номер 12, обласному ліцеї поглибленої підготовки в галузі науки, де знайшла нових друзів і вчителів, які сприйняли мене такою, яка я є. В цьому місті я закінчила музичну школу по класу фортепіано. Тут в мене з'явився другий дім, в якому світло і затишно, де я комфортно себе почуваю, який допоміг мені швидко адаптуватися до нової країни, призвичаїтися до української мови, до великого міста. Дім, де я розвиваю свої здібності, де займаюся вокалом та журналістикою, це Хмельницький палац творчості дітей та юнацтва. Я люблю тебе, Хмельницький, ти місто мого дитинства.
Привіт, місто!
Привіт, місто! Я тут навчаюся. І я бажаю, щоб ти була найкраще місто в Україні, щоб ти розбудувалася красиво, щоб було гарних місць побільше, де можна було посидіти і відпочити.
Це місто я дуже люблю, тому що я в ньому навчаюся. Але ж для покращення його я хотіла б, щоб в ньому було якомога більше архітектурних пам'яток, якомога більше насаджено квітів, щоб воно процвітало. На вулицях лунало чим побільше дитячих голосів. Я хочу, щоб ти, місто, став містом молодих, красивих, щасливих людей. До зустрічі! Ми тебе любимо!
Байкеры Хмельницкого против алкоголя и наркотиков. И мне нравится, что в моем городе я могу заниматься своим любимым делом.
Хто найкраще всіх танцює, мажоретками керує, називайте усіх нас група Альфа Суперклас. Альфа! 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 Днем народження, рідне місто! Ми тебе дуже любимо!
Доброго дня.
Доброго дня! Вітаємо тебе, місто! З днем народження!
Днем народження. Щастя тобі, здоров'я і щоб ти.
І довголіття!
Да.
Ми тебе любимо!
Бажаю нашому місту процвітання і всіляких успіхів. Все, дякую.
С днем рождения, город!
З днем народження, місто, я тебе дуже люблю.
Свято рідних!